Привіт, малята! Прийшла зима і принесла багато свят. Пригадаємо, що це за свята. День Святого Миколая. Кажуть, що Святий Миколай бачить всі добрі та недобрі людські вчинки. За добрі вчинки Святий Миколай приносить вночі ласощі, подарунки, а за недобрі – різочку під подушку, щоб знали, чого робити не слід. Різдво Христове – це й найдавніше свято, що починається святвечором. В оселях запалюють свічки, співають пісні, колядки, бажають одне одному щастя. Ой, струнка ялинка в нас, скільки сяє тут прикрас. Ми зібралися юрбою, разом з піснею дзвінкою, рік новий зустрічать. Свято Водохреща пов'язане з обрядом свячення води. На річці або біля струмка чи криниці вирубували на льоду великий хрест. Священник занурював у воду хрест, після чого вона ставала освяченою і мала чудодійні властивості. А потім набирали цю освячену воду в глечик і зберігали цілий рік до наступного свята Водохреща. Цією водичкою освячували оселю, умивали обличчя, якщо людина занедужала. Дякую за увагу!